Це бджілка з Minecraft, але вона не просто зроблена з паперу, вона запрограмована. Якщо на microbit потрапляє світло, вона оживає і починає рухати крилами. Ось подивіться. Як тільки ми прибираємо світло, бджілка у нас перестає рухатися і засинає. Сьогодні я покажу, як зробити такий проєкт на microbit.
Мої вітання! Сьогодні ми зробимо з вами ось таку милу бджілку з Minecraft. Використаємо для цього тільки microbit, два серводвигуни і окреме живлення для них. Все, більше жодних компонентів ми не доєднуємо. Перед тим, як створювати цю бджілку прямо тут на робочому столі, ми зробимо це віртуально за допомогою Tinkercad. Тож, складемо схему в Tinkercad. Натискаємо Create, нова схема. Ми, звичайно, можемо додати просто microbit. Сьогодні ми будемо використовувати тільки два піни пі нуль і пі один, тож можна використати, ну, просто без шилда. Але щоб вас не заплутати, так як в реальних умовах я буду використовувати шилд, я також використаю його і тут. Тож видаляємо microbit, обираємо тут всі, All. Далі шукаємо microbit з шилдом розширення. Ось так він виглядає. Можна, наприклад, його перефарбувати за власним бажанням. Ну, у мене, наприклад, блакитні усі microbit, тому я використовую саме цей. Переходимо в Basic. Далі додаємо макетну плату. Це для того, щоб додати сюди окреме живлення для серводвигунів. Окреме живлення — це будуть батарейки. Ми додаємо їх мінімум три, це у нас буде чотири з половиною вольти. Розвертаємо, натискаємо на R і потім будемо їх доєднувати. Далі, звичайно, наші два серводвигуни. Так, і все це ми ось так виправимо, виставимо. Так, далі починаємо з'єднувати все в схему. По-перше, доєднаємо всі плюси. Обираємо Red, обираємо плюс і доєднуємо до плюсового контакту, ось тут знизу. Далі обираємо Power на серводвигунах і доєднуємо їх. Далі доєднаємо мінуси, тобто ground. Доєднуємо мінус з живленням макетної плати. Також додаємо ground, з'єднуємо з мінусом. Тепер у нас живлення є окреме на серводвигунах. Раніше я вже неодноразово пояснював, чому це важливо. Тому що microbit може просто не потягнути навіть один потужний, а два, так тим паче, серводвигуни. Так, далі. Для того, щоб все працювало добре, без цього взагалі наші серводвигуни працювати не будуть, ми доєднуємо також ground з microbit до ось цього загального граунду. Відповідно, тепер все буде працювати, все у нас в одній мережі. Плюси ми не додаємо, тому що тут три і три вольти, тут чотири і п'ять вольти, відповідно, вони можуть конфліктувати і навіть може вийти з ладу microbit. А ось ground ми можемо спокійно додавати. Далі обираємо помаранчевий і додаємо до наших а, пінів. Ну, наприклад, до нуля, а цей до першого. Так, все, схема у нас повністю готова. Це вся схема, яка нам необхідна. Більше ми, в принципі, тут більше нічого додавати не будемо. Перейдемо тепер до кодування. Обираємо код. Тут вам можуть знадобитися знання з практичної роботи про датчик освітлення в самому microbit. Тобто фоторезистори тут знаходяться, або можна виразитися так, що датчик освітлення знаходиться в самій матриці. До речі, якщо не дивилися, будь ласка, виглядає ось так. А, і десь угорі, десь ось там угорі буде також картка. Можете перейти, подивитися, а, якщо, наприклад, бракує знань з даної теми. Продовжуємо. По-перше, нам при старті знадобиться і знадобиться завжди. Тобто ми будемо використовувати два стандартних цих блоки. Отже, при старті ми одразу поставимо обидва наші серводвигуни на дев'яносто градусів. Так, виставляємо, щоб вони могли обертатися як вправо, так і вліво, тому що один буде вправо, другий вліво. Так, обираємо Rotate Servo і два рази його додаємо. Тільки один буде P нульовий, інший P, відповідно, перший. І виставляємо тут дев'яносто градусів. Можемо одразу запустити, подивитися, як буде у нас це працювати. З реальними серводвигунами ми в такому випадку ставимо стрілу просто ось так угору. Тобто вони не будуть повертатися. А, тобто при старті вони не будуть повертатися, вони будуть стояти вертикально. Далі ми зробимо наступне. Ми робимо перевірку. Тож нам потрібно з Control обрати «якщо» і додати сюди певну умову. А умова у нас буде, якщо на датчик освітлення потрапляє достатньо світла, починають махати крильця. Інакше, тобто якщо цього не відбувається, то відповідно вони не будуть махати.
Так, тож, ми обираємо оператор порівняння, виставляємо тут більше. Так, і нам потрібно також обрати сюди рівень освітлення. Рівень освітлення знаходиться у нас в input, і це у нас, відповідно, light level. Рівень освітлення. Виставляємо, що а, рівень освітлення повинен бути більше двохсот. Знову ж таки, чому таке положення, чому саме таке значення, ви можете подивитися в тій самій практичній роботі. Далі ми робимо наступне. Я скопіюю, ось тут продублюю дані команди, продублюю їх іще раз. Між ними я поставлю очікування зовсім маленьке, тобто десь нуль цілих дві десятих секунди. Цього буде точно достатньо. І поставлю, відповідно, після першої пари і після другої пари. Таким чином вони будуть у нас махати, тобто дуже швидко рухатися. Ну і, звичайно, дев'яносто градусів. І далі для одного серводвигуна ми додаємо кут, для іншого віднімаємо. Наприклад, ставимо тут п'ятдесят. Тобто це у нас буде сорок градусів. А в даному, а в іншому сто тридцять, тобто плюс сорок градусів. Тож, давайте запустимо симуляцію. Ми запускаємо симуляцію і бачимо, що у нас наші серво стали відповідно на дев'яносто градусів. У нас сто двадцять вісім освітлення, тобто це не більше двохсот. І наші крильця не махають. Зробимо більше двохсот. І ось ми бачимо, як починають рухатися серводвигуни в одну сторону, в іншу сторону. Тобто вони будуть ось так махати. Так, ну і в даному випадку ми розуміємо, що можна іще тут їх перетягнути, тобто змінити місцями. Наприклад, ось так. Ось це буде правильне розташування, тільки єдине, що ми поставимо, ну, можемо зробити наступне. Не змінювати їх, а змінити саме підключення правого та лівого. Ось тепер, коли ми запустимо, поставимо двісті, і відповідно у нас буде правильно махати. Тобто уявимо, що це у нас тут крила. Ця схема готова, ми запрограмували, можемо натиснути «Завантажити» і завантажуємо а, даний скетч на microbit. Також нам знадобиться ось така, а точніше давайте зробимо ось така, ось такий шаблон. Да? Це буде, відповідно, розгортка нашої бджілки. Ви можете зараз поставити на паузу, зробити скріншот, роздрукувати собі для спонсорів в окремій публікації. Це вже опубліковано. Для моїх учнів це буде також опубліковано на уроці. Тож, давайте приступимо і зробимо нашу бджілку.
Беремо наш шаблончик і починаємо просто вирізати. Я зроблю це, звичайно, на прискоренні.
Після того, як вирізали, тепер згинаємо відповідно по контурам. Загинаємо всі ось ці місця для склейки і також загинаємо по лініям саму форму майбутньої нашої бджілки. І так повністю робимо. Склеюємо тепер докупи, використовувати краще клей олівець і також щось підкладіть, щоб не вимазати, наприклад, як в моєму випадку, килимок, або не забруднити той самий стіл. Тож, починаємо склеювати. Клей олівець, хоча й не так буде розмазуватися, але при цьому, як, наприклад, П В А, але при цьому, як бачите, потрібно дуже швидко з ним працювати. Дуже швидко схвачується, але так само і швидко висихає. Так, є також. Ось так приблизно це буде виглядати. І тепер приклеюємо низ. Поки що тільки низ. Ми можемо взяти, зафіксувати або проклеїти ось ці всі, але це буде дуже довго. Ми можемо просто взяти і проклеїти нижню частину. Дуже так гарно промазуємо клеєм, і поки він не висох, загинаємо і склеюємо. Так, ну, звичайно, ви можете це зробити більш акуратніше за мене. Приблизно так. Далі ми будемо склеювати тут таким чином. Позаду у нас будуть виходити дроти серводвигунів. Спереду ми зробимо ось таким чином. Ми візьмемо і десь приблизно ось, давайте десь ось так. Приблизно відріжемо. Для того, щоб у нас був тут розріз для крил. А цю сторону ми закріпимо для більш такої жорсткості всієї конструкції. Змащуємо клеєм і склеюємо відповідно. Робимо такі надрізи і зайве вирізаємо. Тут у нас будуть крила.
Це можна також або відрізати, або, наприклад, можна склеїти всередину. Також буде деяка жорсткість. Так, ось приблизно так. Вже вимальовується наша бджілка. Я взяв два серводвигуни, вони вже виставлені, тобто в такому положенні це дев'яносто градусів. І, відповідно, будуть рухатися ось таким чином. Тобто рухати назовні. Між собою я їх склеїв на двосторонній скотч. І позаду також тут є двосторонній скотч, і я його буду приклеювати до задньої сторони нашої бджілки. Це будуть занадто короткі стріли, тому я їх подовжу за допомогою звичайних ось таких соломинок. Вдягаємо одну і другу. І ось тепер ми їх подовжили. До них буду клеїти самі крила. Так, тож закріплюю їх до задньої стінки. До прикладу, ось так. Тепер потрібно зрізати зайве з верхньої цієї частини, тобто десь два ряди, і приклеїти на своє ось це місце. Крила будемо кріпити ось таким чином на скотч, на звичайний, вже не двосторонній. Беремо скотч, невеличкий шматочок, закріплюємо його на трубочку по центру, беремо роздруковане крило, просто до нього ось так клеїмо скотч. І з іншої сторони так само. Лапки ми зробимо ось з такої проволоки, яка, відповідно, у нас така пухнаста, оплетена. Що нам тут необхідно буде зробити? Ми візьмемо чорну та жовту і зробимо з неї, ну, ніби таку косичку. Тобто візьмемо і закрутимо одну навпроти одної. Навколо одної. Ось такі смугасті майбутні лапки вийшли. Так, дивимося, що у нас тут. двадцять вісім сантиметрів вийшло. двадцять вісім ділимо на три, це по дев'ять і чуть-чуть. Ну, можна ось так поставити, це буде ось двадцять сім навіть сантиметрів, тобто по дев'ять сантиметрів. І беремо просто і кусачками ділимо по дев'ять. Беремо ось лапки по черзі і таким чином клеїмо їх. Ну і так само ми можемо, наприклад, зафіксувати вусики.
Чекаємо, доки застигне. Складаємо схему. Так як я і казав, я буду використовувати microbit разом з шилдом. Просто його ось так ми вставляємо. Далі. Макетна плата з окремим живленням. Сюди ми додаємо дев'ять вольт і, відповідно, тут у нас будуть п'ять вольт. Доєднуємо живлення плюс і мінус для серводвигунів. Тут також для другого серводвигуна. Тепер до нульового та першого ми доєднуємо два дроти, які у нас будуть сигнальними для серво. І обов'язково доєднуємо ground, який ми доєднаємо до граунда сюди. По-іншому не буде працювати. І можемо встановити ось так. Лишається доєднати серводвигуни. Клей, здається, вже підсох, тому ми можемо взяти перший, наприклад, плюс і мінус. Тут відповідають кольорам, тому просто коричневий до коричневого, червоний до червоного. Так, на другому трішечки не відповідають, тому слідкуємо. Синій тут буде мінусом, а відповідно фіолетовий плюсом. Тому правильно їх потрібно доєднати. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Доєднуємо тепер відповідні дроти, які будуть сигнальними. І все, ми доєднали, зібрали схему з вами. Лишилося додати живлення. По-перше, ми даємо живлення для нашого, наших серводвигунів. І потрібно приєднати microbit. І дивимося результат нашої діяльності. Наша бджілка зараз для неї недостатньо світло, і вона, відповідно, спить, не рухається. Ми беремо ліхтарик і світимо на нашу матрицю мікробіту. Отримуємо достатньо світла, і бджілка прокидається. Прибираємо світло, бджілка зупиняється.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.